Порада на повню, яка відбудеться 11 червня о 10:43. Це повня полунична. І полунична вона не тому, що вона червона або схожа на полуницю, а тому, що припадає на час збору полуниці. Бо хто трішки старший, пам'ятає, що полуниця була виключно це червень місяць. До речі, вона цього місяця неймовірна, чарівна, красива. Хто любить прогулюватись ввечері, вже бачив вчора, що вона була нереальна. А сьогодні це буде щось шалене, тому прогуляйтесь обов'язково, наповніться місячною енергією. Просто додайте собі позитивних емоцій, тому що це буде дійсно неперевершено. Отже, порада для вас. Три варіанти, оберіть інтуїтивно один з трьох, на що звернути увагу в ці дні. Повня плюс-мінус один день. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Перший варіант – двійка кубків. Зверніть увагу на свою другу половинку. Судячи з усього, комусь не вистачає вашої уваги, вам не вистачає в житті якоїсь романтики. Можливо, сходіть на побачення, можливо, просто подумайте, зініціюйте таку душевну розмову. Але це саме те, на що вам потрібно звернути увагу в ці дні. Для тих, хто обрав другий варіант, дійсно, оці дні для вас такі будуть дуже важливі, тому що вас очікують зміни, дуже швидкі, десь неочікувані. Можливо, ви відчуваєте, що вони відбудуться і трішечки побоюєтесь. Вони таки відбудуться, але не потрібно пручатись ним, не потрібно щось змінювати, тому що це зміни, на які ви не можете вплинути, вони йдуть в ваше життя. Можливо, вони трішечки болісні для вас будуть, але вони потрібні для чогось, для подальшого руху вперед. Для тих, хто обрав третій варіант. А вам порада: не бійтесь виходити з зони комфорту та пробувати щось нове. Можливо, ви плануєте якісь там курси, можливо, змінити роботу, можливо, поїхати в нове місце, можливо, це якісь стосунки. От не бійтесь, для вас це буде тільки на краще. Головне не сидіти на місці, а розвиватись і пробувати все, що тільки приходить на думку.